Перемещаемся на свободное пространство.
Ну, мы, наверное, так сложилось, первые, кто в Мариуполе открывает такое третье пространство. Это место для, ну, неформального общения, неформального обучения, для встреч, для обучающих программ. То есть мы планируем развиваться в абсолютно разных направлениях. Это и языковые курсы, это и курсы веб-дизайна, это и развитие культурных проектов в городе. То есть это и настольные игры, то есть это принцип, по сути, антикафе, только, может быть, немного в расширенном варианте, поэтому мы так и называемся вільний простір. Скорее всего, будет место и для детей, для игр, какая-то зона мы выделим в будущем перспективе для коворкинга, где смогут приходить молодые люди, учиться, работать, обмениваться своим опытом, получать какие-то новые знания.
Проект «Халабуда» – це насамперед платформа, що створена за принципом вільного простору, де знайдеться місце для всіх ініціатив. Місце для всіх знайдеться, для творчих людей, для людей, які просто хочуть гарно провести час, які люблять спілкування, які не знають, де їм провести час, якщо це не вдома, якщо це не робота. Це буде Халабуда.
Я приватний підприємець і я майстер візажу, то в мене така пропозиція по п'ятницям десь з 14. Мені би подобалось робити безкоштовний макіяж для наших гарних дівчаток, щоб після роботи, коли вони підуть до кав'ярні або до театру, у них був гарний макіяж. І я згодна, якісь курси, це буде все безкоштовно, це мій внесок в ваш проєкт.
Плюс
А потім ми плануємо вже, ну, 6, можливо, навіть 7 днів на тиждень проводити заходи та просто бути відкритими для того, щоб ви могли нас відвідувати. Слідкуйте за нами у Фейсбуці, ВКонтакті.
То есть мы переходим, то есть сейчас мероприятие суббота-воскресенье. Я думаю, то есть мы идем к тому, чтобы все равно каждый день были какие-то мероприятия, полноценно выходить где-то в среднем там на 20 мероприятий в неделю.
Два рази на тиждень.
Ми вас вітаємо з народженням вашої дитини, цієї халабуди. То, що ви робите, це дуже актуально, це креативно, це класно, ну і це дуже ризиковано. Не зупиняйтесь, робіть це, це класно для нашого міста, особливо для активної молоді. Це дуже класно. Вітаємо!
Взагалі дуже цікава сама по собі ідея.
Такий простір потрібен молоді, не тільки молоді. І взагалі, якщо це розростеться так, як це дійсно хочеться, то це буде дуже кльово. І вже багато в голові ідей, що тут ще можна зробити, кого можна сюди запросити, що можна самим провести. І це потрібно навіть посидіти, подумати, і це все переварити. І взагалі дуже класна ініціатива, є багато цікавих людей в місті, я думаю, що це буде розвиватися.
Дітей своїх будеш сюди водити?
Вже привела.
Вот такая палочка.
Как Тут уже вторая
Она упадет сейчас.
Ух ты, с музыкой даже.
Я не той, хто тобі потрібен, я не той, хто потрібен насправді.